Жили були два сердечка. Одно в Косові, а одно у Станіславові. Билися собі, як хотіли, де від щастя, де від суму, але кожен в своєму ритмі. І одного дня ці сердечка зустрілися і тьохнули. Щось з ними сталося. Потім знов зустрілися і знов тьохнули. І так вони зустрічалися і тьохкали. Потім вони зрозуміли, що щось то не то. І так вони собі подумали, що було би добре, якби ці сердечка билися разом, в унісон, переживали одне і горе, і радість. І сталася така мить, коли вони вирішили, що це треба зробити. І сьогодні ця мить настала. І ці два сердечка почали битися в унісон. Я бажаю вам, щоб сьогодні ваша новостворена сім'я жила довго-довго, щоб ваші сердечка переживали і радість, і біль. Радість помножена, а смуток розділений. Допомагайте одне одному, любіть одне одного. Миру вам, вашій сім'ї молодій, нашій державі. Буде мир в державі, буде спокійніше і в сім'ї.
Так, які гривні, які долари? То покажіть, за що ми маємо платити. Що маємо забирати?
О, ще одна є.
Ну, добре, добре.
Ви від малих дітей гроші берете?
Добрі, добрі.
Добре. Давайте молоду.
Я дозволю собі вашого дозволу розпочинати це таїнство, яке дозволить вам назвати себе один одного чоловіком і жінкою. І я сподіваюся, що ви з повною відповідальністю, а що більше, з глибокою вірою підходите до цього, що будете робити зараз. Підходите для того, щоб Господь з'єднав вас раз на все життя. Чи так, чи ні, Віктор?
Так.
Так.
Дружби, дружки, ви чули?
Ви ступаєте в цю шлюбну годину, осяваючи усмішками шлях до зірок. То нехай цей день увійде в історію, коли тато передає свою любу донечку в руки сильного, мужнього чоловіка. Щиро дякуємо вам, тату.
Тепер я тобі, Вітя, можу сміло передати свою естафету.
Бажаю вам любові, миру, злагоди. Будьте щасливими!
Рости дітей, а твоє покоління додасть до дерева родинного там два якихось, три пагона, чотири пагона, щоб воно ніколи не увядало.
Ну, а тепер дякую вам за те, що ви так це зробили і організували. Щастя вам, здоров'я, много літа, всіх благ, і щоб ми на рік попали так на хрестини.